Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Важливі новини для вас на порозі. Ті, які ось уже скоро до вас дойдуть. Важливі новини. Нагадую, розклад загальний, програється не у всіх. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Якщо відео довгі і не повністю проглядаються, не до кінця, то в YouTube каналі я завжди на кожному відео прикріпляю адресу YouTube каналу. Там відео можна додивитися повністю. На жаль, в Тіктоці більше п'яти хвилин відео я завантажити не можу. Отже, важливі новини для вас на порозі. Будемо дивитись, які важливі новини для вас на порозі. Якісь приємні. Ваше сердечко буде задоволене. Чим буде задоволене? Так, люди будуть пліткувати про це, але до вас хтось приїздить, ще поки що не показано. Так, ви будете ще стояти на виборі, тобто людина, яка до вас приїздить, або запропонує вам переїзд, поставить вас таку, таку ситуацію, що вам треба буде обрати. Інформація якась до вас прийде, все ж таки про або приїзд, або переїзд. Так, далі. Вірна людина якась вам. Так, в казенному домі. Так, інформацію вам прийшла про цей переїзд. Можливо, буде хтось вам, хто працює на документах, там, де чи паспортний стіл, де загранпаспорт, чи взагалі якісь документи, які цій людині, що до вас приїде, поки що не показала, який приїде, або вам, щоб поїхати, буде допомагати хтось, ваш друг, можливо, якийсь однокласник ваш, можливо, взагалі ваш товариш дійсно. Буде допомагати вам оформити документи і отримаєте звістку. Тут якраз дві інформації. Так, дві карти. Так, хитрість і чоловік. Отже, до вас принесе звістку чоловіка або чоловік приїде. Приїзд чоловіка. Дивіться, а оцю якраз вибір, оцю розвилку, як обрати свій е, шлях, один з двох, так, можливо, з трьох, тут показано два, то вам потрібно буде проявити хитрість. Або цей чоловік намагатиметься вас умовити, щоб ви кудись з ним поїхали, і при цьому буде хитрити. Не, не підло так робити, а просто хитрість буде тут. Тут непогана хитрість. Так, і вам іде якесь відкриття інформації, або будете навчатись, можливо, якщо переїдете в іншу країну, то тут вивчати нову мову, можливо, взагалі нову професію опрацьовувати, можливо, ваше хобі захочете, щоб стало вашою новою роботою, можливо, воно вже дохід хороший приносить, то ви будете якраз це обновляти. Важливі новини для вас на порозі. Важливі новини для вас на порозі. Так, ну вам по долі. По долі радість, е- чисті наміри, щоб навколо вас були, щоб відкриті люди були, радіти життю, можливо, квіти хтось буде дарувати. Взагалі букет – це гарне таке. На, на хитрості, це не ця хитрість, що я про чоловіка говорила, взагалі хитрість, яка була в вашому житті, на ній ставиться от як крапка. Тобто далі нічого такого не буде. Можливо, ви переїдете, і якраз оці люди, які м, щось неприємне вам робили, можливо, це якраз про оцих крис, які пліткували, то на них ставиться крапка жирна, тобто спілкуватися ви з ними не будете або просто викреслите їх з свого життя. Цей чоловік принесе вам сонечко. Що це означає? Для одних це, можливо, переїзд вам сподобається, якщо це хтось з ваших родичів. Якщо це чоловік для особистих стосунків, то тут іде радість, задоволення, удача, можливий навіть шлюб, якого, до речі, довго у вас не було. Причому на постійній основі. Це не так на побалакали, одружимося і розбіглися. Ні, шлюб на постійній основі. Порада. Обмірковуйте все добре. Так, своєю головою поменше радьтеся. Так, ну, або з тими людьми, яких ви дійсно довіряєте, які розумні, можливо, в літах. Так, іде до вас або золота рибка, як я люблю її називати, яка бажання ваше виконає, тим більше біля сонечка, або гроші в ваш дім. Тобто щастя, радість, задоволення йдуть. Так, і дивіться, хмари, тобто неприємності, які були в вашому житті, ви, можливо, ви постійно очікували, ось, ось щось станеться неприємне, то у вас в житті йде сад задоволення від спілкування, можливість бути самою собою. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.